З радісної події розпочалась ранкова нарада у мерії. Олександр Соколов зачитав наказ щодо присвоєння звання мати-героїні Євгенії Маховик, яка виховує дев'ятьох дітей. Жінка отримала нагрудний знак, подарунки та оплески залу. Від цієї події керманич міста перейшов до кадрових призначень, які відбулись у Чернігові. Представив нового очільника міського відділу міліції Антона Шевцова, який має стаж роботи в органах внутрішніх справ більше шістнадцяти років. Тривалий час працював на оперативних та керівних посадах в УБОЗ У М В С України в місті Севастополі.
Проходив службу, приймав участь в бойових діях в зоні АТО. Прошу любить и жаловать.
Та якщо одні приходять, інші залишають службу чи йдуть на інші посади. Так звільнився Олександр Буцько, який був головою фонду комунального майна міської ради.
Олександр Володимирович Буцько пішов очолювати фонд індивідуального будівництва на селі, так що поки пройде реформа, вже Буцько там буде і вже квадратні метри буде будувати для звітності в місті Чернігові.
Олександр Зевченко, директор міського центру зайнятості, який пропрацював на даній посаді двадцять років, вирішив йти на пенсію. Та він переконаний, що на його місце прийде не менш освічена людина, яка також буде гідно виконувати свої обов'язки. Щодо свого рішення прокоментував коротко: потрібно вчасно зупинятись.